З чого почати бізнес, коли вже є ідея? Друзі, всім привіт! Мене звати Михайло Дубчак. Дуже радий бачити вас на цьому каналі. Обов'язково підписуйтесь одразу, якщо не підписані. Тут дуже багато корисного матеріалу про онлайн-маркетинг та про онлайн-бізнес. Тож, було попереднє відео, в якому я розповідав про те, як знайти ідею для бізнесу, в якій сфері, в якій ніші варто починати робити свій перший або навіть не перший бізнес-проект. І я не великий фанат розповідати людям, як робити бізнес, але так як я є співзасновником маркетингової агенції, ми надаємо послуги з діджитал-маркетингу для наших клієнтів, а це дуже багато різних компаній. Я, окрім того, що сам є підприємцем, дуже багато бачу, як хто розвивається і які компанії взлітають, які компанії не взлітають. І так само я бачу багато маленьких компаній, початківців. Хочу поділитися з вами своїми спостереженнями стосовно цього питання. Окей, друзі, поїхали. І найперше, що би я хотів сказати, не починайте з емоцій. Натхнення – це, звісно, дуже добре, і у кожного повинна бути внутрішня енергія, внутрішній вогонь для того, щоб стартувати будь-які бізнеси, тому що це дуже складна задача, насправді. Але найгірший варіант – це загорітися в лапках класною ідеєю і одразу вкласти туди дуже багато грошей, часу, а в результаті потім через декілька місяців або рік своїх зусиль зрозуміти, що а, та взагалі це нікому не було потрібно, для чого я а, це почав робити. Тому бізнес – це про цифри, про системи і про ринок, які потрібно вміти аналізувати, читати, розуміти, а в першу чергу, а вже в другу чергу про натхнення і про емоції. Перше, що потрібно зробити після того, як ви знайшли ідею, а про це я розповідав в минулому відео, залишу підсказки, після цього відео можете його переглянути, якщо ще не дивились, це порахувати вашу фінансову модель, бізнес-модель, тобто просто відкрити Excel і прописати потенційно, які у вас можуть бути витрати, яка у вас може бути собівартість ваших продуктів чи послуг, який може бути плановий дохід, зрозуміти свою маржинальність, врахувати, які ви можете платити податки. Це також дуже важливо, податки, мита, враховувати це все, особливо якщо це якийсь експорт. Дуже багато хто не закладає взагалі податки в свою бізнес-модель, а варто це робити. Далі, оцінити приблизно ціну клієнта. Ви можете звернутися до агенції, до маркетолога, проконсультуватися з декількома, запитати, яка, в принципі, ціна за заявку, які конверсії можуть бути орієнтовно. Можете в чат джі пі ті піти запитати, але це буде не дуже достовірна інформація. І зрозуміти, окей, за скільки я клієнта зможу купувати, скільки мені може коштувати один лід, одна покупка, одна заявка в теорії, навіть в теорії. І скільки я на одному клієнті зможу заробити також. Тобто основні метрики, прорахувати приблизно основні метрики. І тут починається магія. Тому що якщо навіть в теорії цифри не сходяться, тобто ви розумієте, що ого, Скільки мені потрібно заробляти і скільки мені потрібно витрачати, як мені це потрібно скомпонувати, щоб був певний дохід, то ви побачите, що якщо вони навіть в теорії ці цифри не сходяться, то в реальності вони тим паче не зійдуться, повірте мені. І тут ви вже, вже можете побачити перше розчарування, але насправді це просто той інструмент, який вас опускає з неба на землю. І тут починається дуже хороший мисленевий процес. Ви повинні розуміти, окей, зрозуміло, значить тут мені потрібно покращити, тут мені потрібно зекономити кости, а тут мені потрібно мати якийсь фінансовий запас. Тут не забувайте, що кожен бізнес – це спочатку інвестування, потім окупність, а вже потім заробіток в першу чергу. І ви повинні прорахувати, а чи вистачить у вас ось цього фінансового жирку для того, щоб дійти до етапу, коли вже компанія буде заробляти. До речі, друзі, на нашому курсі маркетингової воронки, та й не лише на ньому, на кожному курсі ми вчимо маркетологів або підприємців рахувати юніт-економіку, але в тому числі і бізнесові метрики, такі як ел ті ві. В цілому робити декомпозицію, такий собі прогноз медіапланування рекламних кампаній, щоб на старті, в принципі, розуміти, окей, а яких показничків нам треба досягати, щоб ця реклама була окупна. Тому, якщо ви ще не проходили наше навчання, внизу буде посилання на нашу школу, переходьте, дивіться. Рухаємося далі і припустимо, що ви зайшли в Excel, в калькулятор, порахували, на папері виглядає непогано. Нормальна маржинальність або нормальний ел ті ві, у вас вистачає і досвіду, і фінансів на те, щоб починати реалізовувати цю ідею. Але, але, друзі, головне питання, а чи справді є ця проблема, яку ви хочете вирішити? А чи справді комусь потрібен цей продукт, який ви хочете стартувати? Якщо це якийсь класичний бізнес, клінінг, ремонт, будівництво, послуги, консалтинг, фінансовий, юридичний, окей, зрозуміло, що цього багато на ринку і це, в принципі, може бути потрібно. Але навіть якщо це не стартап, тому що якщо це якась інноваційна ідея, і ви хочете її реалізувати, тут велике питання, чи дійсно хтось буде на це реагувати, чи дійсно в когось є також така проблема, і чи вона варта того, щоб прям з неї бізнес робити. А якщо це якийсь класичний бізнес, як я вже назвав, то тут питання, а чи дійсно ринок ще може мене пустити, чи дійсно він не перенасичений, наскільки там висока конкуренція, і чи зможу я ще туди зайти. Тому потрібно провалідувати ідею. І це не просто піти у свого кращого друга, запитати, слухай, що думаєш, класна ідея? Друг, щоб не, не образити ваш, скаже, та взагалі геніально, чому раніше я би це точно купив за тисячу доларів. Не вірте йому. Не вірте йому, потрібно добре провалідувати цю ідею на реальних клієнтах.
А потрібно поговорити з потенційними клієнтами, з реальними клієнтами, з холодними, які не мають до вас любові та лояльності, як ваша мама, наприклад, або ваш друг. А, хоча мама погано не скаже точно, вбереже вас від більшості авантюр. А, все ж таки, з реальними клієнтами. А, далі, зробити лендінг. Бажано зробити лендінг або зробіть квіз навіть, якщо ви не вмієте, не знаєте, як робити лендінг, або якщо це дорого. Зробіть навіть квіз, наприклад, в нашій платформі Ads Quiz у нас все для цього є. Бачите, я про що не говорю, нам є що вам запропонувати. Посилання знизу під цим відео. Там ще є шаблони практично під кожну нішу, від ремонту мебелі до фітнес-послуг і так далі. Робите квіз, робите, ну, лід-форму краще не робити, бо дуже неякісні заявки, ви нічого не зрозумієте з них. Лендінг або квіз. Запускаєте рекламу дуже просту і тестуєте попит. Тобто тут вам важливо навіть не ціна заявки, тому що над нею можна працювати, не кількість заявок, не ще якісь там, не ціна за клік, не дай Боже. Вам це все тут не потрібно буде. Вам потрібно взагалі побачити, от я витратив сто доларів, я згенерував взагалі якісь заявки, хтось відгукнувся на це? Наприклад, відгукнувся. Це вже дуже добрий сигнал. Далі, вийшли на зв'язок зі мною? Вийшли. Я їм запропонував, я поговорив, вони дали зворотній зв'язок мені? Дали. Купили, навіть коли, якщо ви ще нічого не можете запропонувати, були готові купити, але бажано прям зробити транзакцію, тому що тільки фінальна транзакція – це той сигнал, що це працює. Навіть якщо ви не виконаєте свої зобов'язання, повернете гроші, або там з якимось партнером, підрядником зробите це для початку, вам бажано отримати хоча б дві-три транзакції, угоди. Якщо це працює, супер. Це сигнал того, що ви можете починати робити з цього реальний бізнес і не боятися вкладати туди гроші, звісно, обережно. Ліпше витратити сто доларів на валідацію ідеї, ніж десять тисяч доларів на запуск того, що нікому не потрібно. Золоте правило. Друзі, тому робіть лендос. Я взагалі вважаю, що якщо запускаєш просту рекламну кампанію на просту посадкову сторінку і там взагалі глухо, швидше за все, це дійсно нікому не потрібно. Всі подальші складно налаштовані воронки, вони можуть зробити лід дешевшим, вони можуть дозволити вам масштабуватися і багато чого іншого корисного. Але якщо в принципі заявка не заходить на сайт, звичайний, зрозумілий, навіть дорого, то тут вже проблема з ідеєю, з продуктом, тобто чи дійсно є меч, чи дійсно ця пропозиція комусь цікава. Далі говоримо про системну лідогенерацію та продажі, і навіть будь-який виробник, в якого є завод, швидше за все скаже вам, що той, хто вміє продавати, завжди знайде, що продавати і де виробляти, а не навпаки. Тобто найбільша цінність і найбільший драйвер – це не той, в кого там є якийсь товар або є якась експертиза. Це дуже важлива складова, але тим не менше.
Найголовніше в бізнесі – це вміти продавати, тому що той, хто вміє продавати, він знайде, що продати. А той, хто просто має щось, але не, не знає, що з цим робити, ну тут на цьому бізнес не завжди побудуєш. Тим більше ринок змінюється, тобі потрібно свій продукт інколи змінювати, модернізувати, доповнювати. Але щось залишається незмінним протягом всього цього періоду. І це щось, це те, що тобі потрібно постійно робити маркетинг, постійно робити лідген і постійно продавати. Тож, навіть найкращий продукт не продасть себе сам. Це міф, це фейк. Звісно, класний продукт легше рекламувати, але це не означає, що він сам піде і комусь себе продасть. Ні. Знайшли класний продукт, знайшли класну ідею, ми вже це пройшли, ми вже цю станцію проїхали, супер. Тепер треба навчитися його системно продавати і лідгенити. Тобто вам потрібно створити навіть найпримітивнішу систему лідогенерації. Це все починається навіть з етапу тестування. Ви цю воронку, де ви тестуєте, там трафік Facebook на квіз або Google пошук на лендінг, до речі, у нас курс по Google Ads також є. Якщо ви не хочете на старті звертатися до маркетологів, ви хочете самі розібратися і самі для себе робити, ви можете прийти навчитися і Meta Ads, і Google Ads до нас, і трафік стратегії, до речі, такий міні-курс ми плануємо розробити, можливо, він вже є, посилання буде під цим відео. Коротко про ADSchool. Тут у нас є класні курси, такі як професія таргетолог для новачків, для того, щоб з нуля розібратися не лише в інструменті Meta Ads, але й в тому, як професійно працювати з клієнтами, з будь-якими проектами, як їх запускати. Класний курс маркетингової воронки для більш досвідчених спеціалістів, діючих маркетологів, або тих, хто вже розібрався самостійно базово з таргетом, про те, як працювати з різними нішами, як вибудовувати трафік-стратегію, як її реалізовувати, будувати рекламу під лідогенерацію, під e-commerce, під Instagram-крамниці, під навчальні проекти також окремо. Тут, до речі, є додатково і про аналітику, а в цьому курсі я розповідаю, як продавати і реалізовувати свої послуги. Google Ads для початківців з нуля опанувати це чудове, величезне джерело трафіку, працювати чудовий, чудовий курс. В залежності від того, коли ви дивитесь це відео, орієнтуйтеся на дати. Давайте розглянемо, наприклад, ось цей курс. Тут завжди є дата, коли наступний поток, тривалість два місяці. Ви зможете оцінити програму цього курсу, детально пройтися. Тут є все актуальне, що вам потрібно. Ми особисто з моїм партнером Олександром ведемо цей курс. Тут є і запрошені спікери на кожному курсі. І ми, що найкраще, виходимо на живі к'ю енд ей сесії протягом всього навчання і відповідаємо на питання студентів. Я особисто це дуже люблю, не дивлячись на те, що це складно, по дві години відповідати на запитання, але мені подобається проводити час разом з нашими талановитими студентами. Після навчання ви можете отримати ось такий чудовий сертифікат, який точно знають на ринку України і звертають на нього увагу. А окрім цього, в нашому закритому ком'юніті ми постійно публікуємо вакансії наших партнерів, які з великим нетерпінням чекають наших нових потоків для того, щоб взяти кілька талановитих студентів Meta Ads, Google Ads, Project менеджерів, Sales менеджерів до себе в агенції працювати. Вам дадуть класну консультацію, ціна може коливатися, чим раніше ви бронюєте місце, тим дешевша ціна, тобто є early birds ціни. Ось, ну і також є якісь індивідуальні знижки, спеціальні умови, тому залишайте заявочку, поспілкуйтеся з нашими консультантами, це ні до чого вас не зобов'язує. А ви можете все для себе зробити на старті самостійно. Перший рік так точно, повірте мені. І це вам тільки дасть багато і мало чого забере. Ви навчитеся і потім зможете круто контролювати ці процеси, коли у вас вже будуть співробітники. Тож, реклама, заявка, дзвінок, лист, продаж. Дуже коротко і дуже зрозуміло. Ви на ось такій простенькій воронці, на одному джерелі трафіка можете розвинути компанію з нуля до одинички за один рік спокійно. Тому вам, як тільки ви знайшли гарний продукт, гарну ідею, побачили, що ринок реагує, першим ділом створити системну лідогенерацію на постійній основі, а не так включили-виключили, так ви нічого не досягнете. Системна лідогенерація, системні продажі, сфокусуйтеся на цьому. Коли ви будете тим, хто створює контакт з клієнтом, ви будете завжди головним в цьому бізнесі. Одна із дуже хороших методик і рекомендацій – це фокус. Не в цирку, а фокус саме на чомусь конкретному. І ось тут я вам скажу наступне, що коли йдеться про перший рік роботи компанії, вам потрібно мислити обмежено. Вам потрібно взяти п'ять точок запуску, тобто один ринок, одна географія, одна країна, один район, одне місто. Одна проблема, будь-що, одна проблема, одна конкретна, або кладете плитку, стелите ламінат, що завгодно, одна проблематика, одна цільова аудиторія, один сегмент, не треба розширювати. Одне джерело трафіку, Meta Ads, Google Ads, органіка, прямі продажі, O L X, розетка, маркетплейси. Одне, щось одне. Один конвертер, одна посадкова сторінка, квіз, лендінг, Директ, Інстаграм. Вибрали щось одне. Відтестували, зрозуміли, який ринок, яка проблема, яка ЦА, який трафік, який конвертор, і всі свої зусилля, весь свій і так невеликий бюджет, швидше за все, вклали в ось ці п'ять точок. Багатоканальність, робота з різними сегментами, трендами, шмендами. Це все відкладіть на другий, третій рік розвитку вашої компанії. Спочатку зосередьте всі свої зусилля на ось цих п'ять точках. Зосередьтеся, фокус на одній точці, більше шансів прорватися. Далі вже будете розширювати, коли у вас буде і більша клієнтська база, і впізнаваність, і більша кількість рекомендацій, і постійний потік клієнтів, заявок, тоді зможете розширюватися. На старті фокус вирішує більше, ніж хапання за все підряд. Як тільки ви побачили, що ви знайшли певну рекламну зв'язку, що у вас є гарний продукт, ідея, і що ви, ну, відносно на системному рівні генеруєте заявки, не потрібно боятися збирати мінімальну команду. ем ві ті. Ви знаєте, як в стартапах є ем ві пі, а так в командах я називаю є ем ві ті. Можливо, я це десь почув, а не вигадав сам. Тобто мінімальна а, цінна команда. В залежності від ніші бізнесу сфери це може бути різна команда. Почніть з асистента. Тобто, якщо ви взагалі з нуля починаєте, якщо ви там майстер манікюру або майстер масажу відкрили свій салон, ну почніть хоча б з одного асистента, який буде вас підміняти, підстраховувати, або напарника, партнера. Якщо це там прям салон і є якісь вимоги ринку, то це один адміністратор, один майстер, один ще хтось, я не знаю, в цьому бізнесі не дуже добре розбираюся. В агентському бізнесі це буде один продавець, один проджект, один медіабайер. Все. Як мінімум три людини вже зможуть вести там декілька проєктів. Спочатку це можуть бути насправді універсальні люди, а потім це можуть бути більш вузькопрофільні професіонали, які будуть драйвити сильно ваш бізнес і виділяти якісно вас серед всіх конкурентів. Тут підходи дуже різні, в різних нішах бізнесу по-різному рекомендуються. Я вважаю, що в принципі починати з універсальних людей непогано, але швидше за все вам прийдеться на певному етапі розвитку компанії їх звільнити на користь вузькоспеціалізованим професіоналам. І якщо ви не будете цього робити, то тоді вже з часом, з плином у вас можуть виникнути проблеми. Але ще більша проблема у вас може виникнути, що ви не зможете якісно запустити свій бізнес в принципі і не доживете до того періоду часу, коли вам потрібно і ви зможете наймати профі. Тому про це можете подумати пізніше, це не важливо. Не наймайте одразу купу людей. Це велика помилка, я бачив багато підприємців, які орендують офіс. З чого вони ще починають? А, брендинг, ось це улюблене, логотипи, презентації, цінності, ось, ось це думають все, а потім повертаються до мого першого слайду. Ой, а ідея нікому не потрібна. Для чого це було все робити, якщо можна було подивитися просто це відео? Не наймайте купу людей, краще один розумний, ніж п'ятеро безсистемних.
Ну, десь, десь так є, вибачте, якщо це трошечки неетично, з моєї точки мовлення як підприємця, але дійсно, одна людина, особливо на старті, пам'ятаю, як ми з моїм партнером починали, ми вдвох працювали як десять і робили результати перші, а потім вже наймали також дуже хороших талановитих людей, які були готові з нами працювати на той період часу. Ось так крок за кроком розвивалися. Тому не починайте з офісів, з наймів, в усіх смислах цього слова, не починайте з красивих презентацій. Красива презентація вам занадто сильно погоди не змінить. Там плюс-мінус декілька відсотків конверсії. Це, цим ви займетеся пізніше, якщо ця конверсія в принципі буде. Ви вже на дуже хорошому рівні, якщо ви до цього дійшли. У вас є гарний продукт, у вас є ринок, у вас є системна лідогенерація, продаж, можливо, ви навіть поки що самостійно або там з одним підрядником цим займаєтесь, у вас є мінімальна команда або помічник. В принципі, вже щось складається, пазл складається. Але це все ще не зовсім бізнес, це все така дуже-дуже маленька мікроорганізація, ну, міні-бізнес, така самозайнятість може бути. Що потрібно зробити далі, щоб це дійсно був бізнес? Вам потрібно починати контролювати і відкалібровувати процеси. Ось тут ви вже можете зайнятися упаковкою, брендингом, дизайном, налаштуванням сі ар ем-ки, можливо, певним офісом, де ви будете координувати всіх людей, внутрішнім таск-менеджером, де ви будете приймати репорти, звіти, виставляти задачі, дивитися аналітику. Тобто вам потрібно розробити певні регламенти для співробітників, які до вас приходять, щоб ви, в принципі, могли їх адекватно наймати. Хорошого професіонала ви ж не наймете в компанію, де навіть немає посадової інструкції, регламенту і, і так далі, робочого часу нормального. Вам потрібно починати будувати відділи або будувати дійсно системну команду. Тобто у вас повинно бути бажано, ну, принаймні, людина на кожному важливому етапі. Тобто маркетолог, головний продавець, людина, яка відповідає за продукт, або за вироблення, або за послугу, за експертизу, людина, яка відповідає за фінанси, людина, яка відповідає за найм, знову ж таки, в залежності від типу вашого бізнесу. Інколи хтось із цих людей може бути на аутсорсі, але точно, що більшість із них повинна бути в штаті. Ось, тому, коли ви вже дійшли до цього етапу, не марнуйте час і не залишайтеся на тому етапі, коли ви думаєте, що ви будете робити все самостійно, тому що ви дуже швидко станете вузьким горлом своєї компанії, ботлнеком, будете потім, не дай Боже, вважати, що щось не так з компанією, тому що у вас працюють ліниві люди, які не хочуть на себе брати відповідальність, а по факту ви просто поганий керівник, який не знає і не вміє наймати класних спеціалістів, зав'язує все на собі, боїться делегувати і в результаті не отримує росту в бізнесі, в бізнесі і програє конкуренцію. Ви ж не хочете бути таким? Не хочете. Я також не хочу. Всі ми через це переходимо. Так, але ж треба вчитись на цьому. Ну і найсмачніше, ми підходимо до масштабування.
Це інша тема взагалі, якщо вам ця тема цікава, пишіть. Я, до речі, на своєму YouTube-каналі маю курс, окремий плейлист маркетинг для підприємців. Дуже хороше навчання. Ось якщо ви хочете вибудувати системну лідогенерацію, без чого ви не зможете масштабуватися, в принципі, обов'язково перейдіть і подивіться, там, здається, десять чи близько того уроків. Але повірте, вам треба подивитися цей курс, без нього ви будете як рибка маленька в великому океані, не знати, куди плити. Тож, головна думка, яку я хочу сказати наприкінці цього відео, що масштабувати можна тільки систему. Бо якщо ви будете пробувати масштабувати щось несистемне, то ви будете масштабувати хаос, ви не будете бачити, куди діваються ваші гроші, а всі процеси будуть тріщати по швам, і ви будете погано спати. Вам це не потрібно, я так думаю. Тому вам потрібно на цьому етапі бути готовими, щоб у вас був, були гарні продажі, відкалібровані процеси. Звісно, вони будуть змінюватись, десь щось буде не витримувати, але базово у вас повинні бути закриті ті питання, про які я говорив минулого разу. Бо без них ви просто посипетеся, вас розірве на шматки, як маленький кораблик під час великого шторму. Тому тільки систему. Дбайте про системність до того, як масштабуватися. Ну і під час. Розширюйте трафік, асортимент, офери. Тут обов'язково. Тобто, якщо раніше, перший рік, або, я не знаю, декілька місяців, ну зазвичай рік, у вас працювала стратегія п'яти контактів та фокусу, те, про що я розповідав вам на минулих слайдах, то вже в цій ваговій категорії, куди ви переходите зараз, це працювати не буде так. Все, вам вже недостатньо, вам вже недостатньо. Вам потрібно розширювати трафік, залучати різні джерела, дбати про медійку, про брендинг, про маркетинг. Звісно, асортимент. Якщо раніше вас знали як найкращим плиточником на районі, то сьогодні цього вже недостатньо вам стане. Ні, не тільки плитку класти, а ще й фасад робити, а ще й вікна встановлювати, а ще й під ключ ремонти. Або якщо у вас купували найкраще печиво, найкращий шоколад в Києві, цього недостатньо. Цього недостатньо. Тепер вам потрібно робити ще й цукерки, і якісь новорічні штуки, там різдвяні, і на Великдень вам треба підготувати, і так далі. Розширити асортимент. Без асортименту ви не зможете сильно зростати. Швидше за все. Швидше за все. А, ну і офери, пропозиції, різні акції, різні, можливо, гуртові замовлення і так далі. Ну, в залежності від ніші, все підряд не хочу називати. Вам потрібно розширюватися. Але вам потрібно розширюватися на певному етапі, а до цього вам потрібно бути сфокусованими. Бізнес масштабують не ідеї, а система. Така цитата, яку я наприкінці відео вам озвучую. Друзі, якщо вам ця тема сподобалася, Якщо вам цікаво від мене слухати не лише про таргетинг та маркетинг, але й про бізнес, я думаю, що ви можете написати про це в коментарі, поставити лайк, підписатися обов'язково, поширити. Це буде для мене сигналом, що дійсно це цікаво. До зустрічі в нових відео.